Вітаю вас на ютуб-каналі Король Данило. Мене звати Мирослава Сузанська, і перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, запрошую наших глядачів підписуватись на наш ютуб-канал, також на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України, і це не лише привід згадати історичні події, які стали основою для нашої державності, а й також привід задуматись, наскільки от єдність є важливою для українців сьогодні. Тож говоримо про це з істориком, громадським діячем та політиком Володимиром В'ятровичем. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Саме в цей день, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, відбувся акт злуки Української Народної Республіки і Україн... і Західноукраїнської Народної Республіки. Відтак цей день став таким справжнім символом єдності українців. Наскільки ця подія була важливою для становлення української державності?
Ну, День Соборності, те, що сталося в дев'ятнадцятому році, безперечно, один з фундаментів, напевно, української державності. Але разом з тим треба розуміти, що двадцять другого січня ще сталося кілька важливих подій, які теж неймовірно важливі для української історії. двадцять другого січня попереднього тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено четвертий універсал Центральної Ради, яким було проголошено незалежність Української Народної Республіки. Тобто це наш перший день незалежності. І, між іншим, дуже в багатьох країнах, які на руїнах вже Совєтського Союзу відновили свою незалежність, якраз свою незалежність представляли як відновлення незалежності. Напевно, це би було добре, якби і українці пам'ятали, що наша незалежність, крім двадцять четвертого серпня, мала ще й двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Звичайно, що сьогодні будемо здебільшого говорити про інший рік цього дня, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, як День Злуки, але стався ще, ще одна, на жаль, трагічна подія двадцять другого січня, вже недавнього від нас дві тисячі чотирнадцятого року. Це день, коли були перші вбиті на Майдані під час Революції Гідності. Тобто бачимо такі три досить різні, але всі пов'язані, напевно, між собою свята, які пов'язані тим, що це все про нашу боротьбу за свободу, нашу боротьбу за незалежність. Якщо говорити конкретно про е, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, чим важливий, власне, цей день? Ну, в першу чергу, це до певної міри якийсь історичний феномен, тому що українці сотні років були розділені, українці сотні років жили в дуже різних умовах двох різних імперій. В важчих умовах жили ті українці, які були частиною Російської імперії, в трохи простіших ті, які жили в Австро-Угорській імперії, там вони мали можливості для свого культурного і навіть політичного розвитку. І тим не менше, попри ті дуже різні умови, які, в яких вони розвивалися, їм вдалося за ці сотні років зберегти якусь культурну єдність. І, власне, коли імперії почали розвалюватися. На, на диво, першою почала розвалюватися саме Російська імперія, а не Австро-Угорська імперія. І знову-таки на диво, попри те, що український національний рух в Австро-Угорській імперії, напевно, був більш готовий до незалежності, тому що там вже існували політичні партії, там, які мали свої осередки, е, там була можливість певної політичної діяльності, українці навіть мали певне політичне представництво. Так от, попри, попри ті всі передумови, які сприяли нібито українцям в Австро-Угорській імперії, першими отримали шанс на незалежність українці якраз на, на Наддніпрянщині, в Російській імперії. Вони ним скористалися. Коли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році почала розвалюватися Російська імперія, вони стали на шлях до створення власної держави. Спочатку йшлося про автономію, потім в вісімнадцятому році, саме двадцять другого січня, було проголошено незалежність. І е, паралельно тільки, власне, вже в кінці того самого вісімнадцятого року е, отримали свій шанс на боротьбу за незалежність українці Австро-Угорської імперії. Вони цим шансом теж вповні скористалися, дуже швидко, динамічно розвивалися події. Там за кілька днів до краху, остаточного краху Австро-Угорської імперії українці захопили владу у Львові, відбувся так званий листопадовий зрив, українці створили Західну Українську Народну Республіку, але відразу було розуміння і потреба того, що дві українські держави, які з'явилися на руїнах двох різних імперій, мають об'єднатися. І це було дуже усвідомлене рішення тодішніх політичних еліт, які швидко почали між собою перемовини, майже відразу тоді ж в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, які остаточно, власне, завершилися актом злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І попри те, що ця єдина об'єднана держава проіснувала недовго, тому що існувала від самого початку в дуже несприятливих умовах. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік був вкрай складним для України. Це боротьба з більшовиками, це боротьба з хорошими русками у вигляді Білої Росії, це боротьба з Польщею, яка намагалася завоювати, власне, теперішні, територію теперішньої Західної України. І відтак ця держава довго не встояла, вона, на жаль, зазнала краху, але сам факт того, що українці, власне, з власної волі, попри вкрай складні обставини, зуміли об'єднатися, зуміли дійти розуміння того, що мають жити в одній державі, це неймовірно важливо для нас зараз, і це перевертає дуже багато міфів, стереотипів, які нам свідомо насаджуються, в тому числі російську пропаганду, про те, що нібито е, українська держава – це якась вигадка Леніна, про те, що єдину Україну будував Сталін, про те, що українці ніколи не здатні бути єдиними, ніколи не здатні до єднання. Ні, ми здатні, ми це робили навіть вкрай несприятливих умовах.
Які уроки можемо винести з цих подій?
Що єдність – це неймовірно важливо, що саме єдність є запорукою чи фундаментом для суб'єктності в світі. Тоді нам було дуже важко вибороти цю суб'єктність, тому що мало хто знав, хотів вірити про те, що є якась окрема українська нація, про те, що українці заслуговують на свою окрему українську державу. Щодо, щодо поляків, які так само боролися за незалежність, таких питань не було. Польська політична еміграція діяла задовго до Першої світової війни десь в Європі, відповідно провела серйозну таку кампанію лобізму, завдяки якій всі знали про те, що є поляки і вони мають мати свою незалежну державу. Про українців, на жаль, так не знали. І, власне, ця єдність, вона українців, вона мала бути і має бути тепер фундаментом, на якому буде, буде будуватися наша суб'єктність. На жаль, цієї єдності потім забракло. Розсварилися в екстремальних умовах, в яких опинилися тодішні політичні еліти, вони розсварилися між собою. На жаль, керівництво Української Народної Республіки, притиснуте з усіх боків агресорами, змушено піти було на переговори з одним з них, із Польщею. Ціною переговорів, перемовин стало відречення від частини території, якраз території колишньої Західноукраїнської Народної Республіки. На це пішов Петлюра, намагаючись, вірячи, що таким чином може врятувати бодай незалежність бодай на частині української території. За рахунок цього отримав польську допомогу, але, на жаль, якраз цей урок показує, що не можна жертвувати якоюсь частину території, тим паче домовлятися з агресором, тому що це лише може бути якась тимчасова пауза, яка потім все одно закінчиться трагічно. На жаль, для українців, та й врешті для поляків, поляки зрадили цей українсько-польський союз, і після цієї угоди Варшавської, яка була укладена в двадцятому році, наступного року, попри те, що українці були серед тих, хто разом з поляками спиняли більшовицький наступ, рятували Варшаву від більшовицького наступу, наступного року польський уряд пішов на переговори з більшовицькою Росією, підписав Ризьку угоду, якою, по суті, зрадив попередню домовленість. Відтак українська держава не встояла ані на тій західній частині, яку Петлюра був готовий пожертвувати своїм союзникам, ані на іншій території. І далі, очевидно, на тлі цих великих труднощів почалися скандали, сварки між представниками політичних еліт, які опинилися на еміграції. Вони не зуміли одним голосом говорити від імені українського народу. Екзильні уряди У Ен Ер і ЗУНР конкурували між собою, намагалися знайти різних союзників. І це, врешті-решт, призвело до того, що українці втратили можливість на те, аби добитися якоїсь підтримки в світі. Це було дуже важко, але, напевно, було би все-таки результативніше, якби українці працювали, говорили одним голосом. Та сама ситуація зараз. Ми маємо розуміти, що в тому страшному світі, важкому світі, в якому ми зараз опинилися, де намагаються зараз окремі держави, держави гратися знову в е, якесь великодержавство, намагатися диктувати іншим, якими вони мають бути. Єдиною запорукою того, що нам вдасться зберегти свою суб'єктність, яка, яка в нас зараз є, це, очевидно, наша єдність. Тобто тільки от розуміючи, що ми маємо з світом говорити як один народ, як представники однієї держави, напевно, тільки таким чином ми можемо зберегти свою суб'єктність. І маємо розуміти, що жодні територіальні поступки, якщо говорити по, про нашу війну з Росією, колись і тепер, не врятують нас насправді. Для Росії, Росія, звичайно, що може задовольнитися спочатку якоюсь частиною нашої території для того, щоб зупинитися, призупинитися, перегрупуватися. Росія теж потребує зараз перегрупування, але, на жаль, це буде лише пауза, після якої буде наступний етап війни, буде наступна спроба захопити наступну частину нашої території. І так до моменту, поки Україна не зникне як суб'єкт, як, як держава. Тому що насправді Росії не потрібна якась частинка нашої території. Росії потрібна вся Україна, тому що Росії потрібні українці, які після відповідного переформатування е, можуть стати і мають, на їхню думку, стати будівничими їхнього руського міра, будівничими їхньої імперії. На жаль, так було в історії. Українці будували свого часу Російську імперію, потім будували Совєтський Союз, і очевидно, що зараз ця оновлена форма Російської імперії знову-таки потребує українців. Саме за це ведеться ця війна.
От Росія завжди використовувала таку антитезу «схід-захід». Зараз вона також продовжує її використовувати. Наскільки це небезпечно і як от українцям не вестись на ці маніпуляції?
По-перше, треба розуміти, що е, якісь різниці, які між є, є між українцями різних регіонів, це нормально. Тобто в кожній великій країні представники різних частин країни відрізняються дещо між собою культурно. Північ Італії і південь Італії, ну, відрізняються, напевно, більше навіть, ніж схід і захід України. Е, про Німеччину ще більше можна сказати, наскільки вона в культурному плані часом є клаптикою. Тобто в тому, в цьому, в цьому це не є підставою для якогось сепаратизму, для того, щоб говорити, що українці ніколи не зможуть бути єдиними. Але разом з тим розуміти, що оцю різноманітність Росія справді намагається представити як якийсь нездоланний розкол в Україні. І Росія це робила системно, напевно, найбільш видимо це стало в дві тисячі четвертому році під час виборчої кампанії Віктора Ющенка, власне, для дискредитації Кандидата, який був, власне, представником націон... українського національного табору, намагалися його представити як представником тільки частини України. Є ще інша частина України, яка хотіла бачити іншою Україну, проросійською Україною. Тоді, власне, запускали всі ці тези про три сорти. Тоді ще для багатьох українських звичайних громадян не було очевидним, що це російська політтехнологія. Дехто хотів вірити, що справді так є, що ми, ми, ми насправді не можемо один одного порозумітися, якісь нездоланні культурні бар'єри між, між нами є. Треба було трошки відстань для того, щоб зрозуміти, що це російська політтехнологія, і зрозуміти, що це навіть не просто політтехнологія, що це підготовка ґрунту до того, щоб по частинах, розділивши Україну, з'їсти Україну. Тобто оце латинське divide et impera – це абсолютно чіткий намір, який Росія почала реалізовувати, як тільки розуміла, що вона втрачає Україну. Під Вперше вона, очевидно, це зрозуміла під час помаранчевої революції, коли українці раптом надали підтримку єдиному кандидату, антиросійському, проєвропейському кандидату. Вдруге, Росія остаточно зрозуміла, що може втратити Україну після того, коли було вигнано проросійського ставленика Віктора Януковича у дві тисячі чотирнадцятому році. І, власне, боячись, що вона може її втратити, Росія спочатку вдалася до так званої гібридної війни, в якій вона якраз знову-таки е, розкачувала тему про те, що нібито є якісь сепаратисти, хоча насправді це ніякі не сепаратисти, ми прекрасно розуміємо, що це російські диверсанти, які вдавали себе там шахтарів Донбасу, от, які купили зброю в, в універмазі. От, а коли навіть і цей сценарій не спрацював розкол України, то в дві тисячі двадцять другому році Росія вдалася до повномасштабного вторгнення. І тут, напевно, вона отримала реакцію, якої вона не очікувала. Тобто оця війна, особливо повномасштабна війна, яка почалася в двадцять другому році, продемонструвала якийсь просто потенціал єдності українців. Тобто українці з півдня, сходу, заходу, півночі країни об'єдналися, і я впевнений, що теперішня війна, попри її весь трагізм, попри те, яких величезних зусиль вона коштує і втрат, яких ми зазнаємо в цій війні, вона все одно є надзвичайно важливою з точки зору того, що саме ця війна стає всією платформою, фундаментом якогось національного єднання, цієї, от, власне, соборності, коли в цій армії за незалежність країни борються українці з всіх областей України, коли з сходу, заходу, з Криму, з Донбасу, з Західної України. От, і впевнений, що ця війна, власне, в перспективі і стане таким фундаментом, на якому буде виховуватися наступні покоління патріотів цієї країни.
От, на вашу думку, чому українці завжди найбільше об'єднуються якраз саме в періоди боротьби?
Це не тільки українці, це, це, це властиво, напевно, для більшості націй. Загроза, зовнішня загроза особливо, вона змушує переключитися з якихось непорозумінь до того, щоб об'єднатися, тому що в інакшому випадку можна зникнути. Тобто це добре, що така реакція є, тому що е, набагато гірше, коли навіть в перспективі якоїсь великої загрози, агресії зовнішньої, ми починаємо плутати суперників, конкурентів з ворогами. Це найстрашніше, що може статися зараз. І попри те, що я є одним з таких завзятих критиків теперішньої влади, от я все одно намагаюся закликати, що давайте не будемо плутати тих, хто кого варто критикувати. Владу завжди варто критикувати. У мене багато зауважень до влади. Я вважаю її теперішню владу там конкурентами, суперниками, але не, не вважаю правильно говорити про те, що, що ті, хто зараз при владі, є ворогами, тому що оце плутання понять, ну, врешті-решт, може призвести до того, що ми перестанемо бачити, хто є справді ворог, перестанемо бачити ворога в Росії. Мене дуже бентежить гасла, які зараз починають лунати там в соціальних мережах від деяких громадсько, громадсько-політичних активістів про те, що проблема цієї війни не в Москві, вона в Києві, давайте лікувати країну. Це дуже більшовицькі і дуже, дуже насправді глибинно проросійські гасла, тому що це грає дуже і дуже на користь Росії.
Зараз в соціальних мережах дуже популярними є відео, де от людям показують портрети відомих українців і просять назвати, хто це або чим ця людина відома. І дуже часто саме от молоді люди не знають правильних відповідей. Наприклад, нещодавно мені потрапляло в кілька відео, де питали про Революцію Гідності, і от люди не могли відповісти, що це за подія, коли вона відбулась, хоча це було зовсім недавно. Чому так відбувається, на вашу думку?
От Революція Гідності – це якраз цей приклад, коли бракує того, щоб вона вже була прописана в наших підручниках, в наших музеях, в наших книжках. Тобто у нас є створений в Києві музей Революції Гідності, але, на жаль, це радше віртуальний музей, який так і досі не отримав свого приміщення. Е, наскільки я знаю, е, попри важливість цієї сторінки нашої історії, вона дуже фрагментарно представлена в підручниках. І нам, як людям, які були там активними учасниками чи принаймні свідками цих подій, здається, що це відбувалося щойно вчора, нам дуже дивно, чому люди, молодше покоління, не пам'ятає, нічого не знає про них. Але те, що сталося одинадцять років тому, насправді для людини, якій сімнадцять років, це було десь в еру, в еру динозаврів, напевно, тобто настільки давно це. Тому нема чого дивуватися, що вони цього не знають, якщо вони не зустрічаються з цією інформацією десь в підручниках, якщо вони не бачать про це фільм, якщо вони не бачать про це е, якісь е, е, візуальні матеріали, музеї і так далі. Це треба робити, це треба напрацьовувати, тому що я вважаю, що ця подія одна з визначальних, і в разі, якщо нам не вдасться в новому поколінні зафіксувати пам'ять про цю подію, її правильні оцінки, що, що саме це було, цим скористається Росія. Для Росії дуже важливо говорити, підтверджувати, поширювати оцей наратив про те, що нібито в чотирнадцятому році відбувся переворот, про те, що нібито вигнали законно обраного президента, і відтак теперішня влада і попередня влада нелегітимні, і тому мають все наново перевантажитися. Тобто це було її виправдання цієї війни, і тому цю тему треба дуже обережно зберігати, треба її все-таки повертати в публічну свідомість. В інакшому випадку про неї будуть знати те, що про неї говорить російська пропаганда, яка не шкодує на це ресурсів.
А чи от розуміють глибокий зміст Дня Соборності України українці?
Мені здається, що здебільшого так. От я бачив якісь соціологічні опитування, де, в принципі, це одне свято, яке сприймається більшістю, яке вважається важливим. Я думаю, що тут якраз маємо радше позитивний такий приклад того, коли ця історична подія ввійшла в якусь історичну свідомість. До речі, треба ще згадати, я згадував на початку нашої розмови про те, що сталося двадцять другого січня. Це, правда, двадцять першого січня було, але присвячено двадцять другого січня. Це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Це колосально важлива акція «Живий ланцюг», яка об'єднала за різним підрахункам від там п'ятисот тисяч до, хтось каже, понад мільйона людей, які, взявшись за руки, стали там від Івано-Франківська через Львів, Рівне, Житомир до Києва. Тобто це був якраз от символ такого абсолютного пробудження. І е, мені здається, от з цієї події якось і почалося е, це закріплення е, власне Дня Соборності в нашій суспільній свідомості, і воно, я, наскільки я бачу, досі посідає таке, ну, поважне місце в свідомості більшості українців.
На вашу думку, які е, конкретні кроки має зробити держава вже зараз, щоб уникнути такого поділу українців в майбутньому?
О, їх безліч, насправді, цих кроків. Тобто, очевидно, що це і дальше поширення якоїсь інформації про нашу історію, про ті помилки, які ми здійснили, про те, як дорого може коштувати відсутність цієї єдності. Це абсолютно якісь практичні кроки, які полегшують молодим людям можливості пересування по країні, не знаю, там якісь дешевші квитки. Це колись свого часу міністр освіти Іван Вакарчук зробив дуже просту річ, але дуже правильно, коли студенти могли один семестр протягом свого навчання навчатися в університеті в іншому кінці країни, десь на півдні, на сході, на заході і так далі. Знову, знову такий обмін. Тобто це заохочувати і посилювати таку мобільність населення. Це про дорослих людей, це, безперечно, можливість легше знаходити свою роботу. От це особливо давати можливість реалізовуватися якимось там молодим спеціалістам на державній службі, які приїжджають з околиць країни. Тобто має бути ціла, ціла системна програма, яка включатиме якісь інформаційні, соціальні кроки, які б дали можливість кожному при бажанні відчути, наскільки велика ця країна, наша країна, наскільки вона цікава. Тому що насправді багато років цього бракувало. Я пригадую свої студентські роки, я вчився в Львівському національному університеті. В принципі, у нас було більшість людей такі динамічні, мали можливість ще в студентські роки користалися різними там студентськими конференціями міжнародними, їздили за кордони. І я з превеликим здивуванням, коли ми почали контактувати з своїми однолітками, у нас були контакти з Луганським університетом, в Сумах, в Харкові, в Донецьку. Коли ми, власне, збиралися на якусь чергову міжнародну конференцію, ми дізналися, що наші однолітки з цих східних університетів, з них практично ніхто не мав навіть закордонного паспорта, тому що більшість з них, ну, вважало це для себе, це для себе чимось дуже важкодоступним, нереальним. От, тобто ця якась абсолютно природна для студентства мобільність, коли ж будеш їздити, як не, не, не в ці молоді, молоді роки, там не було елементом культури. Потім це почало мінятися, і я думаю, що це треба, це треба підживлювати, це треба полегшувати для того, щоб українці мали можливість і їхати поза межі України, і, і по всій Україні бачити її красу, і бачити, що попри всю цю різноманітність, вона все-таки єдина.
На вашу думку, чи вистачить нам от тієї єдності і сили, щоб протистояти ворогу і нарешті відновити цю історичну справедливість?
Ну, інших варіантів немає просто. Треба розуміти, що якщо не вистачить, то ми просто будемо знищені. Тобто тут, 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 на жаль, немає якихось півтонів. Тобто, і дуже себе задурюють ті люди, які думають, що та давайте вже віддамо нарешті цей Крим, давайте віддамо нарешті цю Донецьку, Луганську область. Ні, не закінчиться, вона тільки призупиниться. От. І, на жаль, таким чином ми передамо цю війну в руки нашим нащадкам, нашим дітям, і передамо країну, яка буде значно слабшою. Тому, от, виходячи з цього, маємо докладати всіх зусиль і продовжувати те, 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 що ми успішно робили від двадцять другого року. І я впевнений, що якраз оця от єдність і така рішучість українців, вона здатна міняти налаштованість світу. Я дуже добре пам'ятаю двадцять другий рік, Перед повномасштабним вторгненням, коли всі дивилися на нас як на приречених. Перші дні після повномасштабного вторгнення, десь двадцять п'ятого двадцять шостого числа, пам'ятаю, було якесь включення велике з е, канадськими журналістами. Е, я включався з Києва, от, і вони з таким превеликим здивуванням е, дивилися на мене, що я ще досі в Києві, от як це можна було залишатися в Києві. І далі вся їхня мова йшла про те, що от чим можемо вам допомогти, як ми, як влаштувати ваших біженців. Тобто е, для себе вони вже поховали Україну. От, і щоб заспокоїти свою совість, вони говорили про те, що ну давайте ми якимось чином будемо допомагати вашим біженцям, які, як от ці нещасні сирійці, опинилися десь далеко від, від дому. Добре, ми надамо, будемо надавати їм які там статус, якісь соціальні пільги і так далі. На моє обурення, що, вибачте, але ми точно не всі втекли, ми залишилися в Києві, ми, ми не збираємося звідси виходити, вони були дуже здивовані. Але в результаті через кілька днів, через кілька тижнів, коли побачили, що Україна бореться, побачили, що Україна все-таки єдина, вони почали змінювати своє, своє ставлення. І от це вплинуло не, не просто на те, що українці почали захоплюватися, а це вплинуло на конкретні політичні рішення. Ми почали отримувати зброю, ми почали отримувати більше можливостей для свого захисту. Тому нам зараз, зараз треба саме це пригадати, що попри те, що зараз ситуація, ну, напевно, не дуже краща, ніж у двадцять другому році, вона краща для нас хіба в тому відношенні, що ми можемо пригадати, що не так давно ми були сильні, тому що були єдині.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за цю розмову, а наших глядачів я закликаю вчити історію, пам'ятати наше минуле, бо тільки так ми стаємо сильнішими. Слава Україні!
Героям слава!